Ти шукаєш Kia Niro в хорошій комплектації і за адекватні гроші. Будь ласка, машинка тільки з автовозу, 64-очка, 20 рік, рестайлінг, 139 рідного підтвердженого пробігу, весь в оригінальному окрасі, 17 300 з повним пакетом документів для першої реєстрації. Є деякі моменти, якими треба позайматися, але підкрасити це, поремонтувати, ну, баксів 300, в остальному бомба. Комплектація не максимальна, але майже. Не вистачає пам'яті сидінь, не вистачає люка і підігріву задніх сидінь. JBL акустика, шкіра, подогріви, подогріви керма, великий екран, адаптивний круїз контроль, утримання в полосі, тонування заводське. Дивіться, який салончик. Машинка у нас, ми її віддаємо з повним пакетом документів для першої реєстрації. Так що акційна ціна у нас буде дійсно 3 дні. Поспіши придбати. 17 300 з повним пакетом документів тільки сьогодні, завтра і післязавтра.